Сьогоднішня нічна атака безпілотників на Москву. Кажуть, все в Підмосков'ї позбивали, але що це нам дає?
Ну, я думаю, що це була розвідка бою в першу чергу. Ні, там були, звісно, в кожному БПЛА в будь-якому разі закладено координату, куди він повинен прилітати та вибухати. От це обов'язково. Але основна задача все ж таки, мені здається, розвідка. Тому що вже давно не залітали на Москву, а там одна з найкращих була ешелонованих ППО.
Угу.
От у чому справа. І за цей період треба було проаналізувати, а насправді як воно змінилося. Бо за період цього затишшя для Москви по ППО відпрацювали непогано, що в нас і по тимчасово окупованому півострову Крим С-300, С-400 знищилось на тимчасово окупованих територіях материкового півдня України, і не тільки півдня, по самій території Російської Федерації. Отже, вони повинні були якось замінювати, компенсувати за цей період. Скільки відбулося компенсації цих втрат, і чи стосувалися вони саме Москви і Московської області. Тому я вважаю, що це в першу чергу була саме розвідка.